Коли вся родина разом – це вже подія. А коли вони ще разом біжать, стрибають, змагаються і щиро радіють одне за одного – це вже справжнє свято. Саме таким став перший етап всеукраїнського фестивалю «Тато, мамо, я. Активна сім'я», у якому взяли участь 16 кременчуцьких родин.
Ми побачили, як згуртувалися родини. І мама, тато, і дитина виконували спільні завдання. Вони найкращі. Вони дійшли до своєї мети і виконали кожне завдання. Хочеться відзначити, що діти отримають смаколики від Світейлу та від Логін Смаку, сертифікати в комнату віртуальної реальності Вірум. Також переможці зможуть відвідати львівську майстерню шоколаду. І до нас ще приєднався Батвінка студія. Ярослав Батвінка надав сертифікати на знижку на свої тренування.
Учасники долали веселі естафети, демонстрували спритність, швидкість і взаєморозуміння. Хтось прийшов з досвідом, хтось уперше, але всі були об'єднані однією метою – провести час разом і довести, що бути активною сім'єю – це легко і надзвичайно цікаво.
Мені сподобалося пригати в кольца.
Ми як тільки в Кременчуці там чи забіги, чи вело, ми стараємося, ну, всюди бути. Це круто, це класно, це сім'я, це сплочення, плюс це спорт. Ну, тому що дійсно дитину треба своїм прикладом заохочувати до занять спортом.
За результатами змагань переможцями стала родина Лущенкових, яка вже в травні представлятиме Кременчуцьку громаду на другому обласному етапі змагань у Полтаві.
Ми вже другий раз приймаємо участь, нам дуже подобається, дітям подобається, класна атмосфера, дякую всім. Весело, в такий час це потрібно насамперед дітям.
Чтобы победить, мама, папа должны все делать, допомагати дітям.
Кременчук показав приклад справжньої єдності. Ми точно знаємо, активна сім'я – це щаслива сім'я, а коли вона разом, їй усе під силу. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.